У другій половині дві тисячі шістнадцятого на кладовищі у селі Барвінок дозволятимуть лише до захоронення, бо вільних секторів для могил тут не залишиться. За тридцять років на вісімнадцяти гектарах цвинтаря поховали більше двадцяти п'яти тисяч людей. Розширювати його більше нікуди. Позаду знаходиться продуктопровід, збоку міське сміттєзвалище, а попереду приватні землі. Єдиний вихід – подовжити роки роботи саме цього кладовища, вмовити пайовиків відмовитися від ділянок. Але він, кажуть, і в Баранинській сільській раді, і чиновники, і комунальники нереальний.
Одні якби хотіли би це там поміняти чи на е, таку ж землю десь в другому місці, тобто якісь були такі розмови, щоб альтернативою заміни, другі не хотіли, і тому воно не, якби не вирішить того питання, щоб ми, і ми відійшли від цього.
Територіальні резерви для поховань вичерпались фактично ще рік тому. Щоб якось відтягнути закриття єдиного діючого кладовища, бо поки реальної альтернативи чиновники так і не запропонували, на цвинтарі облаштували два додаткові сектори. Останній з можливих секторів на кладовищі Барвінок виділили три місяці тому. Його розмір – півтора гектара. Цієї землі вистачить усього на рік. Більше вільного місця на території кладовища нема. На його облаштування з міського бюджету у дві тисячі п'ятнадцятому витратили чотириста тридцять тисяч гривень. Територію розбили на чотири підсектори, поставили три містки та проклали доріжки. Лише за два місяці цей додатковий сектор заповнився на десять-п'ятнадцять відсотків. Єдиний вихід з проблеми – це облаштування нового кладовища. Спочатку розглядали варіанти про винесення цвинтаря за межі Ужгорода у село Ратівці. Але дозволу на використання цієї землі місто так і не отримало. Потім кілька років носилися з варіантом розміщення цвинтаря біля кордону зі Словаччиною. Витратили сотні тисяч на розробку проекту. І раптом зрозуміли, він буде занадто витратним. Справу до кінця так і не довели.
Ну, приблизно там десь було декілька десятків мільйонів. Це був складний рельєф, тому треба було розробляти тераси і під'їзні до них дороги. Воно могло, ну, мати запас десь років на двадцять.
До речі, на одній з останніх сесій Ужгородської міськради попереднього скликання ці землі вирішили віддати атошникам, хоча юридично це рішення неможливе. Цільове призначення земель так і не змінили. За документами тут має бути цвинтар.
На даний час немає відповідно затвердженої містобудівної документації. А якщо брати до уваги статтю двадцять чотири Закону про регулювання містобудівної діяльності, у разі відсутності детальних планів і планів зонування забороняється передавати у власність або в користування земельних ділянок.
Останній можливий варіант – розмістити кладовище у новому районі на вулиці Єнківській. Цю територію вже внесли у генеральний план міста, який прийняли міські депутати у листопаді. Під цвинтар тут хочуть виділити шість гектарів землі. Зараз у міській раді розробляється проект документації. Його мають завершити до кінця грудня.
Але після цього роботи розпочати не зможуть. Далі затяжна процедура.
Подається на затвердження сесії міської ради, затверджується і, відповідно, здійснюється реєстрація. Після чого відбувається проект планування і благоустрою цієї території, при необхідності під'їзди забезпечуються, ну і розпочинається експлуатація.
Скільки часу та грошей потрібно, щоб завершити усі роботи, у міській раді сказати не беруться. Проте шість гектарів землі – це вирішення проблеми на найближчі п'ять-вісім років. Насправді, кажуть фахівці, місто потребує цвинтаря хоча б на двадцять гектарів. Врешті, така велика ділянка обійшлась би бюджету дешевше. Бо для кладовища розробляється окремий інфраструктурний проект з під'їзними дорогами, водовідведенням, світлом. Але в Ужгороді такої великої території нема, а жодна з сусідніх селищних рад поки виділити землю не погодилась.